Слухайте, а це правда, що в Україні зараз закрили взагалі всі кордони? Зараз же в Польщі підірвали залізнодорожнє сполучення, через яку вся шла допомога з Європи в Україну, тобто це російська диверсія відбулася. Через це позакривали всі кордони, начебто. Відпишіть в коментарях, бо от мені підписники пишуть, кажуть, позакривали декілька кордонів, і от знаєте до чого це все веде? Як Росія буде далі воювати? Тобто вони б що вперлись? що вони не можуть напряму, от просто зброєю так далі, воювати з Україною. Тобто воно стоїться в принципі плюс-мінус Морожена, хоть рашка набагато більше, і вони весь 2025 рік готувалися до того, щоб постійно робити диверсії зі сторони а, Європи, тобто то запускати туди дрони, то робити якісь підриви, то робити якісь провокації. Я думаю, що у 2026 році повністю все переперемитнеться на ту сторону, тобто вони будуть повністю на провокаціях робити так, щоб Європа, Переставала відправляти допомогу в Україну. А Європа вже нарешті зрозуміла, що Україна тримає весь європейський фронт. Нарешті до них дійшло. Реальну кількість провокацій. А, майже ніде в новинах про це нічого немає. Тому, будь ласка, в коментарях напишіть, що знаєте. А, мені дуже цікаво, я то чув, я то бачив декілька постів, але так це не серйозно виглядало. Але ми знаємо, як діє орашка. Її інформаційні поля всюди. Тобто, якщо немає українських каналів, які на польській мові розказували полякам, би, що відбувається насправді, то російські такі є. Вони понастворювали купу новостних каналів, типа клонів російських, які на польській мові, в Польщі полякам розказують, які українці погані, які там русські хороші, що це там за війна і так далі. І це ж не тільки на території Польщі, це зараз в Німеччині, в Іспанії, всюди. Того ці європейці і ходять. Всі, всі, що ж до там за русський мір і Так далі вони ж ходять і підтримують Росію не просто так. Вони наслухали з цих новин, вони думають, що це правда, і воно так і працює. А українського такого немає, розумієте? І, і це тільки один відсоток з тих, тих провокацій, які вони роблять. А ми знаємо, що інформаційне це найсильніше впливо на бошку з цього телевізора. Тільки раніше це був телек, а зараз все отак, через тік-ток і так далі відбувається. І виглядає це все досить печально. Ось і купа розмов про те, що українці вже пора депортувати, і це ж звучить і зі сторони політики вже. Всьо типу, українці всіх в Україну для чого щоб тримали фронт в Україні, щоб тримали європейський фронт. От отак же напряму заявляють. Туск цей заявляє напряму, кажуть, все, ми не чекаємо ж українців ні в Німеччині, ні в Європі, ніде. Нехай е, там пан президент зробить так, щоб вони хотіли залишатися в країні. Тобто вони взагалі оторвані від міра, вони не розуміють, що всередині країни відбувається. Для них це все вообще десь там щось там, як для нас колись там в Афганістані було. Вони не розуміють наслідків, напевно, цього всього. Коротше, давайте постукуємося в коментарях, друзі. На зв'язочку, я туди спущусь, повідповідаю. І обіцяю вам, що на самі кращі коментарі я позаписую відео відповіді. Все, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.